Доброго ранку, доброго дня! Бажаю удачі всім я щодня. Давайте разом поміркуємо і випробуємо свої можливості. Ви вмієте тримати м'яч, а чи зможете ви його утримувати без допомоги рук? Ви вмієте стояти на одній нозі, а чи зможете ви переміщатися по кімнаті на одній нозі? Подивіться на квітку, а чи зможете ви її побачити заплющеними очима? Ні, ви скажете, це неможливо, як я це зможу зробити? Саме так себе почувають люди з особливими обмеженими потребами. Це люди, які від народження або через важку хворобу мають певні обмеження. Хтось може мати ваду слуху, зору, а хтось не може ходити. Слід допомагати їм долати труднощі, адже вони так само хочуть вчитися, відчувати радість від спілкування з друзями, милуватися природою. Проте ці люди, не дивлячись на свої обмежені можливості, мають велику духовну силу. Я хочу розповісти вам про Параолімпійські ігри. Це ігри міжнародного значення для людей з обмеженими фізичними можливостями. Вони традиційно проводяться після Олімпійських ігор. Символом цих ігор є олімпійський вогонь, який запалюють під час відкриття, і він горить до їх завершення. Олімпійські кільця символізують дружбу між усіма учасниками змагань. На Параолімпійських іграх дві тисячі двадцять другого року українські спортсмени довели, яку величезну силу волі вони мають, та здобули двадцять дев'ять медалей. Покладіть свою праву долоньку на своє серце. Про що воно вам говорить? Давайте подаруємо наше любляче серце тим, хто його потребує.